Друзі, всім привіт! Радий вас вітати. Сьогодні на вулиці неділя, чудовий день. Я вибрався не на природу, а на вело пішу прогулку містами, де буду їздити. Якщо я вийду на поле, то я, можливо, десь в кущах лишу велосипеда і пройдуся пішки. Я взяв з собою в термосі воду, хочу собі зробити чай імбирно-медовий. Також взяв з собою хот-дога, вдома я розігрів у мікрохвильовці. І так, перекушу. Так що не перемикайтеся, гарного перегляду. Всім гарного дня. Така краса на долині з водою. Це після прошлотижневих дощів. Жах. Кладочка, якою я ходжу, затоплена. Такий рівень води. Чудово на вулиці. Пташки співають. Ну що ж, друзі, я ось до сюди на природу виїхав. Іду зараз по дорозі. Веду велосипеда в руках. Можна, в принципі, було б навіть понад річкою пройти. Але, як ми бачимо, на долинах вода стоїть. Не хочеться ноги мочити. На цей тиждень передають сонячну погоду, теплу, без дощів. Планую, можливо, З перших чисел вийти на вихідних з ночовкою. Я не виходив з ночовкою у квітні, тому що ночі ще холодні. Як бачимо, дощі. Містами було бувало, що на ґрунті був приморозок. А ризикувати своїм власним здоров'ям я не хочу. Маю бажання переночувати я в гамаку, в наметі, так само ночувати. Велосипеда я лишив у кущах. Я взяв з собою насіння соняшникове, цілу пачку солоні. Зараз буду гуляти по природі і лускати насіння. Сміття ми не викидаємо на природу, а в карман. Сама чудова пора зараз. Обожнюю, коли соловей співає. Небо блакитне, хмарки де-не-де. Яблуні чудово квітнуть. Даний ролик корисний для тих, хто проживає в місті, які вдалі від природи, від такої неймовірної краси.
Давайте, друзі, хто не підписаний, активніше підписуйтесь. Будемо розвивати україномовний канал. Підтримуйте коментарями, вподобайками, підписками, щоб не були просто глядачами, а були друзями каналу. Як чудово весна прикрашає природу. Неймовірно красива яблуня. Краса неймовірна. Ну, чим не картина? Друзі, не сидіть в кам'яних оселях, вибирайтесь на природу. Ви подивіться, яка неймовірна краса. Як чудово все Бог створив. Жабки десь крунькають. Самий чудовий релакс природа. Я кайфую від цієї неймовірної краси. Сюди потрібно вийти з ночовкою.
Ось ще одна неймовірно красива яблуня. Дивіться, яка краса. Небо блакитне таке. Ну що ж, друзі, зроблю собі чайок, з'їм хот-дога, трошки відпочину. Взяв з собою поджопничка. Взяв півлітри води, тут у мене кип'яток. Ще взяв з собою нон-стоп. Одненького банана взяв. Яблучко взяв. І хот-дога взяв. Хот-дог в мене сьогодні з мисливськими колбасками і з сирком. Чай ось до. Такий чай. Ну і два стіка цукру. Зараз треба бути обережним, тому що кліщі саме попросиналися. Так, це я. Так.
Мені подобається, що цей чай, який я роблю, можна робити його і на гарячій воді, і на холодній воді, навіть на газировці. Так, це я тоді потім візьму його в сумку. Це також. Чудово. Чудове єднання з природою, аби не комари.
Ну що ж, я чудово перекусив, відпочив. Зараз яблучко з'їм. Смачненьке. Продовжуємо прогулянку. Ви разом зі мною. Сонце вже заходить. На годиннику 6 годин і 44 хвилини. Взагалі в мене в планах, коли буду вихідний, тут у нас поруч річка є. І в мене в планах буде взяти маленький собі рюкзачок, скласти І пройтися вдоль річки. Від одного кінця поля до іншого. Ну так і зробити собі прогулянку. Боже, яка неймовірна краса. А це саме те місце, де в мене були невдалі мої кльоцки. Оце тут я сидів, під оцею яблунею. Обожнюю спів солов'я. Пташка сама по собі красива і дуже гарно співає. Бувало таке, що вечором йдеш по дорозі, десь коло річки, біля якихось кущів, і він, бідний, аж роздирається, так співає. Ви тільки послухайте. Це неймовірний кайф. Ну що ж, друзі, я буду збиратися додому, тому що вже вечоріє, а завтра в мене починається новий робочий тиждень. Тому я не прощаюся, а кажу до скорої зустрічі. Дякую за те, що ви провели зі мною цей вечір. Так що, хто не підписаний, тисніть на кнопку підписатися, на кнопку дзвіночка, діліться, коментуйте. Так що всім добра і до скорої зустрічі.